Але ти файний.
Давай побачимо.
Але ти файний.
А ну дай потримати. Ну давай знайшов такий гриб.
Да. Та дай тато зачистить і закриє місце. Так. І знову у нас такий красунчика. О, яка в мене здобич. Тут, тут, там, там, там. Зараз порахую, скільки я знайшов на одному місці красавців. Просто капець. 17 жовтня. От тобі і жовтень. Листя вже практично летить, а гриби ростуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Не 10, а 7. <laughs> То так здавалося. Але все рівно класно.
В лісі.
Так. Червоний сховався. Так класно сховався, жирний. І так, народ. Осінні боровики. 1, 2, 3 і 4. Так, дивимося, чи ще є. О, блін. Нема. Нема. Але сьогодні в лісі людей взагалі нема. Ніхто не поїхав. Сьогодні було мінус 3 приморозків, а в лісі приморозку не було. Грибів багато. Так що, люди, не гайте час, їдьте на гриби. Реально, грибів багато, білих. Так, я всіх своїх лишив, пішов трошки ще сам хащами полазити. І тут натрапив знов на біляка. Тут натрапив. І. Ось там. Ось. Класні такі. Оцей взагалі бомбезний. Ну і я вам скажу, я налазився за цим. За цим. За ось цим. Отут ще два великих. І отут. Можливо, що на цій території ще є, бо я нічого не бачу. Хащі. Боже, де я заліз? Дивіться, тут, блін, якась така хрінь, хтось десь якийсь ліс валив. Корчі. І натрапити на такий скарб. Це просто, як вони ростуть. Раз, два, три, чотири і п'ять. 5 грибів. Можливо, знайду ще. Зараз поскладаю.
Гарно світе сонечко, а я собі йду і грибочки знаходжу. Один і там два. Боже, світло засвічує. Опа, два. Блін, капець. Оце я в дєбрі зайшов. Я тепер навіть не знаю, як додому назад вернутися. Капець. Телефон не робить, навігація не робить. Але гриби є. Є гриби. О Боже, яке ти класне. Яке ти класне. І ти теж прикольний. Ух ти, йду зараз ще десь шукати. Коротше, в цих завалах є гриби. Ось де ти є. Ось ти, красунчику. Мій милий. Фух. От дивіться, бачите, як воно все класно відбувається. Це вже мої йдуть з лісу, виходять. Щось дай несуть. Я пішов сам, а вони пішли разом, бо вони за мною не встигають. Що, Аня, ти щось знайшла? Щось знайшла? Скільки ти знайшов? Я так і не почув.
Я вихід знайшов!
А, вихід? А, я думав, ти гриби знайшов. А, відро велике білих, кульок підпеньків, кульок червоних з підпеньками, відерко. Тут зверху мусив поскладати трохи червоних, так ціле білих. Так, і вони, інтересно, ще щось несуть в своїх кошиках і відрах повні.
Я ж піла.
Ти так хотіла до машини, що аж впріла?
Угу.
Але грибів якихось знайшла?
Ні. Тільки мама несла і діду.
Ага, тільки мама і дідо.
Йшла, два грибочки білих.
Аня два білих грибочки знайшла?
Знайшла, так.
<laughs>
Аня, ти що
А, ту.
Зараз, зараз відкрию тобі двері, бо дідо хоче сфоткатись. Що, Даша, ціле відро? <laughs> Але ще є щось?
Матко Божа.
То в мене повне відро білих. Я що тобі сказав, що повне відро білих? Так що я сьогодні два відра.
Ти нафіг.
Ага. А ти скільки ще тут добирала? А? Хоч три зібрала?
Ні, та Даша знайшла 10 білих.
10 тут зараз? Ну то якщо 10 і там було 7, то 17.
Ні, ні.
Ну, а я десь 60-70. Буду рахувати вдома. І так, 55 білих. Це червоні, не рахуємо, підпеньки там. Суто біленькі.